Сонечко трішечки зайшло в мене, а тут дощик прийшовся, тут погода змінюється просто в моменті. Зараз було сонечко, а тепер вже, вже нема сонця. Іду в Play, в сервіс Apple чи там, де я купувала свій телефон, тому що я не можу, я не розумію, я не знаю, як скачати музику на, на iPhone, тому що я скачати можу, але я її не можу прослухати, коли я офлайн. А мені їхати до Києва дуже далеко. І мені ще потрібно музику слухати. Завжди потрібно перевіряти інформацію. От, от хтось як скаже, отак, знаєте, впевнено, от в мене вже другий раз така ситуація, коли щось хтось говорить, що це неможливо, це нереально, треба так, треба там за піон за це робити, то воно, ну, воно так і, ну, ти в це віриш, а насправді потрібно просто брати і перевіряти інформацію. Це мене вже, ну, коротше, все, це вже, я не знаю, який це раз, воно мене вчить, а я все, все рівно вірю, здається, ну, спеціаліст говорить, це ж не просто там людина просто з базару. Ось, я прийшла в медіамаркет, говорю, що в мене така ситуація, що я, я у вас купувала iPhone, будь ласка, допоможіть мені, якщо ви знаєте, як мені музику скачувати на телефон без, ну, тобто скачати і так, щоб слухати її офлайн. Я з ним говорю, з консультантом, він мені намагається допомогти. Поляки дуже, дуже, не всі, меншість, там, там два відсотки, можливо, поляків не йдуть на зустріч, коли ти мову не знаєш. В основному поляки намагаються тобі пояснити, вони не, не ліниві абсолютно, тобто вони намагаються йти тобі на зустріч. Ось, і мені ще подобаються італійці в Венеції, ну, може, мені так повезло. Ну, коротше, це, це добре, це остання, це не до теми. От. А, і ну, італійці взагалі ліниві. Може, можливо, мені так оце в Венеції є такі італійці, що від отзивчиві є. Коротше. І виходить так, що я говорю, ну, що така ситуація, я вас купувала iPhone, то, будь ласка, допоможіть мені скачати, ну, як мені скачати музику, так, щоб я її слухала офлайн, тому що буду їхати, мені треба слухати. А він такий говорить, ну, на iPhone це неможливо зробити, треба купувати аплікацію. І він мені розповідає, як цю аплікацію, ну, зробити, як її активувати на спокійні. Можливо, він бачить, що я хочу Зараз це все зробити, я говорю, я готова заплатити піон, це просто мені потрібно, ну, поясни, поясніть мені, як це робити. Він мені не може, він так все розмито говорить. Говорить, зараз взагалі навіть на Android, говорить, не можна, от будь-який телефон візьми і неможливо а, закачати, скачати музику а, по Європі. Я говорю, ну як? Я така згадую, що я, в мене коли був в Xiaomi, я закачувала музику на Xiaomi через Сифон сайт. А Сифон не працює, здається, в Києві. Я не чи в Києві, чи, ну, коротше. І я така, ну, я з ним його підіграла, ну так, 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 я там. А потім я така згадую, ну я реально, ну, я дійсно скачувала музику на Xiaomi, а він говорить, що неможливо, ні на Android скачати музику не можна, ні на iPhone. Треба через аплікацію тільки скачувати. Ну, або він не знає, як це робиться, або він не захотів просто, ну, він, він на мене багато часу потратив, він мені е, в моєму телефоні там дивився все, але він мені не допоміг. І говорить, що неможливо. Далі я е, заходжу в, на YouTube, там треба такі маневри все робити. Йо-моє, думаю, капець, там куча там зайти, там поєднати, там треба там палець затримати, туди перемістити в ту папку, але палець не відпускати. І це все ось так. А другий говорить, що треба тільки, е, читала, що через комп'ютер тільки можна загружати. Далі я пробувала через якесь, а, приложення скачала, ну, аплікацію скачала. Не працює, можна слухати тільки онлайн. Потім я через Bluetooth пробувала з одного телефону на інший передати, не підключається. Коротше, я це все дуже довго, я, мені вже сказали, що ну, вже сьогодні все, ну, що неможливо все. Неможливо на iPhone слухати музику. На айфоні слухати музику офлайн. І я сьогодні сиджу така, а там є значок музика. Я раніше туди закачала музику, але чомусь е, я не могла її прослухати онлайн, тому я почала запарюватися, тому в мене є значок музика, я туди закачала музику, там дуже просто. Там, виходить, йде значок музика, вже встроєний в телефон, і там е, віконечко, в якому ти шукаєш музику. Головне, щоб був інтернет підключений. Наприклад, Лама, е, пісня, співачка Лама, е, яка в неї пісня? Тримай.
І тобі вискакує альбом «Лама», і ця пісня «Тримай». Перша, ну, ти ж була. І там написано скачати медіатеку. Ти скачеш медіатеку, і вона в тебе вже є в цій медіатеці. То це не потрібно заходити через Google. Там вже сам, сама ось ця встроєна з заводу, <laughs> ця як воно, музика, вона вже підключається автоматично під інтернет, тобто там вже поєднано. Тобто не потрібно заходити в Google, там скачати, писати. Тобто ти заходиш, просто вбиваєш пісню і все, і скачуєш. Потім е, ти виключаєш інтернет і вже ту скачану музику слухаєш, як хочеш. Але коли я перший раз це робила, мене чомусь, може я не так, я, можливо, десь я помилилася, щось я не так зробила. Я перший раз, коли скачала музику, так, через це я розібралася, просто через застосунок, ну, музика вже, ну, це е, значок оцей, там, де музика. На будь-якому телефоні я скачала туди, там нічого не треба, там просто вбиваєш музику і все, пісню, яку ти хочеш. Але воно не працювало онлайн. А сьогодні дивлюся, в мене вже в мене виключений інтернет, і я е, просто про, реально прослуховую ці пісні. Я тільки що накачала музику дуже просто і легко, і без проблем. І, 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 і мені говорили, що і я читала і в інтернеті, і на Ютубі, і, і спеціалісти мені говорили, що на айфон ось це дуже тяжко, це дуже тяжко скачати музику. Ніфіга. От бачите, от просто сиділа от фонаря, <laughs> і щось наклацала, і така, опа, а ну попробую. І вийшло, все. Там дуже все просто. Значок, музика, віконечко, яку ви пісню хочете. І моментально, дуже шибко, закачується ця музика на телефон. Швидше, ніж на будь-який інший пристрій, ну, в плані Android, наприклад. Тому дуже зручно, дуже класно, і я щаслива. Ой. Все. До речі, ще не вирішила, якого числа в мене помінялися обставини. восьмого-дев'ятого червня у Кракові буде парад е, драконів над Віслою. Там будуть такі феєрверки шикарні. Це буде настільки феєрично, це буде настільки... Ех, і я не, я взяла білет, представляєте, і тепер не знаю, що робити, можливо, буду міняти, а у Тані нога, і вона мені зараз говорить: Алла, попроси Всесвіт, попроси за мене, щоб я з тобою поїхала, щоб ця нога швидше, щоб якось так сталося. І тут я, в мене така перед тим, як вона мені написала, в мене е, така виникла думка змінити білет, поїхати, е, піти на цей е, феєричне, феєричний цей виступ.
Е, І ну, це буде дуже. Люди їдуть в Краків, щоб побачити це шоу. Це все буде дуже атмосферно, це буде просто вау. А я буду. Коротше. Все, я подумаю. Все, всім пока.